Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і нарешті у нас буде відос уже, да, в принципі, я вирішив вже починати записувати, тому що літо, да, вже скоро. Я ось буквально вчора уже, так сказати, поздавав всі сесії, ну як поздавав, просто автомати кругом поотримав, ну і, так сказати, вже з гуртожитка приїхав домой, думаю, можна почати записувати, тому що днів ще ого, як багато, 95, да-да, я почитав. Так. Давайте <laughs> закриємо по старому, так сказать, по старих добрих традиціях, закриємо запрос. І сьогодні у нас будуть відоси атаки в легенді, ну не то, що атаки, а так сказать, тест на гея, то що я буду грати корінцями, я вже корінцями граю пару днів, отак якось, да, даже однушки <laughs> бувають, ось такі діла. Так от, будемо проходити цей тест. Такий тест реально в Clash of Clans є, я щось себе, оце пару днів ними граю, щось так, знаєте, не дуже себе почуваю через це, і треба якось це провірити. Ну, ось до поки що вчорашній тест більш-менш був нейтральний, 265 кубків всього-навсього, і одна однушка, це, в принципі, тест, можна сказати, більш даже нейтральний йде, бо не дуже виходить ними грати. Так от, давайте, ну, знаєте, у нас в легенді геїв доволі багато, тож, як ви можете бачити, до атака. Перша, друга, третя, до всі грають корінцями. Ну, електроєті вже теж можна додати. Електроєті, наскільки я чув, теж доволі зараз імбові, імбують. Корінці далі, да, за електроєті було разнообразие, ну і далі опять пішли корінці. Дракони теж простительно, дракони це легендарно. Ну, ну да, кстати, тут нормальна така варіація. Ну, скоріше всього, тут електроботинки. Електроботинки це теж вже, так сказати, 30% до теста дає. Так, ну ось до є, кстати, нормальний чувак. 38 хогов, просто вдумайтесь. Ну реально, це єдиний серед чужих, так сказати. Свой серед чужих. Так, ну і все, тут далі дракончики, суперєті і інше просто піздобратія. Не знаю, тут просто <laughs> одними корінцями грають в легенді, і все. Так, ну що ж, давайте продовжувати. Будемо далі, да? О, я вже дві атаки зробив, на жаль, у мене тест поки що йде до положительного, дві трьошечки у нас, ну давайте продовжувати. Так, сезон у нас недавно закінчився, давайте глянемо, який рейтинг. Вдруг я залечу кудись в рейтинг, це буде доволі класно. Світовий навіть дивитися не буду, там такі дикі люди грають. Так, 381 в Україні, ну і в світі це, мабуть, десь 30 тисячне, я думаю, по ідеї. Ні, навіть 55 тисячне, ще далі полетіли. Так, ну і давайте грати. Ось така у нас тема, такий мікс. Я раніше грав без заростаючого, але бувають такі ситуації, коли ще чемпіонка можна не дочистити, да, або прям хочеться створити коридор, закрити якийсь жорсткий деф, то не хватає цього спела, то я трошки поміняв і вже З вчорашнього дня граю з цим спелом. Так, ну що ж, давайте починати наше тестування. Погнали, давайте запускати каточку. У мене все є, є Clan Castle, є абсолютно все. Ну, давайте починати. Граю я тут принцем, принц в мене вкачаний, ну, як на мене, його здібність тут буде більш-менш полезна, чим кінгауца, м'яч або навіть рукавичка якась. Так от, що ми тут будемо з вами чистить? Я так-то граю ще й електроботинками. Ось така тема. Блін, а що тут такого зачистить можна? Сука, я не знаю, <laughs> я просто недавно цим міксом граю. Так. У мене є ідея почистити ось до мульті... Блять, я таймінг потеряв. Так, окей, 55 минут тепер мені треба на це орієнтуватися. Скидаємо. 55, там на 49 пропаде, в 48, по ідеї, вона уйде в інвіз от лисиці. Да, ну десь ось так. Так, 45. Хорошо. Блін, ну це трошки погано, що я таймінг потеряв, бо у мене буває таке, що я не встигаю по часу. Оце доволі фігово. Так, давайте. Рано кинув інвіз, оце я поняв. Так, ну встигне зайти, хорошо. Блять, тупий, сука, кінг. Ладно. Ну це не люблю, коли просто чим пагриться на всяких жирних героїв. На жаль, лисицю я не забрав, ну і пофіг, в принципі, ми вже своє тут зробили те, що хотіли. Так, давайте ось так. Давайте ще закинемо. Нам треба тут десь казарму висадити. Можна так от квіну запускаємо. Кулі ось так. Давайте льодяного закинемо ось так, ось так, ось так і ось так. В принципі, нічого такого жорстко тут робити не треба в цьому міксі, просто все по фасту скинуть і далі наблюдати за атакою, подкидувати спели. Я думаю, вже тут рейдж можемо дропнуть. Закрить можемо ось так, сука, не йдіть, не йдіть туди. Все, закриємо так, нам треба, щоб вони пішли до ратуші. Да, ось до прям полезності зростаюче закляття. Бачите, який коридор прям утворюється. Ми закриваємо там моноліт, інферно, щоб наші корні йшли до ратуші. Можна прожати уже гарно, в принципі, у нас ратуша не взривається. Я ж, знаєте, вже обнова вийшла з 17-м таунхолом півгода, але у мене є до сих пор привичка держати ульт Вардена, а ну, активувати його тільки після взрива. Не знаю, чи у мене такого одного. Реально, вже дуже багато, я вже, мабуть, з грудня граю це в легенді, кожен день по 8 атак роблю, але щось така привичка осталась. Давайте морозним. Давайте це, кстати, я щось забув про ульт Вардена, слухайте. Так, а у мене щось живе взагалі осталося, чи все? Походу, ні. Блять, а як я це все провтикав? Що я наробив?
Ну ладно. <laughs> Все, там деякий процент, мінуснувся процент нашого тесту, да, в принципі, ну це може радувати. Хорошо. Ну, блін, у нас герої, кстати, живі, це може бути погано, то що вони можуть позабратися на трьошку. Так, у нас ще там принт живий, там зараз міньйон ще вилізе. Ой, міньйон, цей Фенікс. Блядь, знаєте, скільки хілок є, скільки в мене от хіла є, но просто ми по часу не встигаємо. От проблема. Варден у нас тупий, він міг би пойти лучше за Феніксом, там почистить квіна, хай там отдельно чистить, но нет. На жаль, він дуже розумний в цій ситуації, але зазвичай, знаєте, коли треба, щоб він кудись пішов, ти надієшся на його полезність, що він пойде туди, куди треба, да, його інтелектуальність, але в підсумку він іде не туди, куди треба, і робить хрень повну. Так, окей. Ну ладно, 90%, не сказав би, що це дуже критично, да, ну просто не повезло. Просто у мене не було де тут чемпіонку скинуть, по моєму мнению. Мені здається, це просто анті-електроботинки якась база, ну, согласны? Я думаю, що да. <laughs> Головне, щоб якась договорка була. Так, ну не знаю, я, наверное, поки що не буду ставити, апгрейдить башту арчерів, тому що я хочу ще Теслу поставити. Кстати, ось така у мене прокачка, я ж давно вже відоси не записував, да, тоді 3 місяці як поселився, більш от мене відосів не було. Я вже ось так свій аккаунт прокачав, більш-менш нормально. В мене залишилося ще 72 забора вкачати, щоб прокачати його до фула. Ну, доволі класно і лайтово йду, знаєте, і це ще без паса, считайте, рахуйте, бо пас у мене ласт раз був в квітні минулого года, і все. <laughs> Якось так. Так що зустрінемося в наступній атаці, да, у нас вже 3 атаки зроблені, ну і одна атака, на жаль, у нас на 90 плюс процентів. Не знаю, на жаль чи на щастя, враховуючи те, що ми зараз проходимо такий, <laughs> власно, з собою придуманий тест, так що якось так. Друзі, продовжуємо наше тестування, так сказати. Я оце, знаєте що, поки я ще граю тут, да, атакую на відосі за свої основи, то я ще граю на аккаунті Donkfor, теж тут пушу легенду, ну там я граю тільки з супер відьмами, да, ну то, що там електрочеревички не вкачані, так би, наверное, теж корінчиками грав своїми любимими. <laughs> Так, ладно, окей, нічого не міняється, давайте далі пойдемо, у нас вже буде третя атака, це четверта зараз будемо четверту робити, а третя атака у нас вже була вже, так сказати, перша на відос. Так що давайте пойдемо. Ось така база, що би тут зачистить? Мені хочеться цю хрень зачистить, кстати. З 9 годин щось дуже хочеться тут зайти, тут можна і потім почистити також одну мультибашту арчерів. Давайте спробуємо. Чого би ні. Так, можна чуть пізніше інвіз закинуть, хорошо. У нас сразу чемпіонка. Як інвіз закінчиться, чемпіонка вже буде під інвізом. 47, 46, давайте, закидаємо. Як хорошо йде. Ой, як хорошо. Ой, як прекрасно чувствую таймінги.
Трошки рано кинув. Зараз трошки дамаг у нас чим получить, на жаль. А, не, слухайте. 126, давай, 2, хорошо. Що вона там є, кстати? А, все, хорошо, вона зайшла по інвіз. Ладно, не будемо втрачати час, тому що там заморозка діє. Да, це, що ми зараз зробили, це фігово, то що ми просто потеряли час, да й чуть дамаг чемпіонці принесли. Такого робити не треба. Давайте тут проб'ємо, давайте сюди льодяного і подкидаємо ось так корінчики. Отако все по лайту робиться, ну, і там вже чекаємо, що у нас за результат буде. Так, давайте сюди закинемо, який би лютий деф перекрить. Я думаю, це надо інвіз тавер полюбе. Давайте закинемо чемпа, сразу активуємо спис. Можна прожать Вардена, чом би і не. Міньйона можна чуть пізніше, мені здається, прожать, знаєте. У нас же там ще закрито заростаючим багато чого. Так, отрут можу дропнути сюди, у нас вже вроді кланкастелак виманився. В принципі, нічого не поміняється, якщо я там. <laughs> Якщо я то отрут викину на героїв. Там вроді льодяни тоді повиходило, це що я запомнив. Так, у нас ще ж є і суперварвари, яких не так багато, давайте їх сюди закину. Ну, я зараз помилку зробив, тому що в мене вчора був такий момент, коли в мене були суперварвари, я їх там викинув, да, але в мене в підсумку не хватило часу. От така біда була. Так, я не знаю, де тут можна принца зараз прожати. У мене, кстати, ще на квіну є прожаття. Боже, у мене стільки прожать залишилось. А я не про... Я зазвичай квіну прожимаю на початку, коли її висаджую, але там просто вже суперварвари почистили, тому я не став її прожимати. От чому. Просто не було звідки, так сказати. Так, ну ось так, дивіться, все, у нас тут вальки є, у нас і квіна з прожаттям. Коротше, у нас є чим, так сказати, тут ще порозвалювати. Ну, блін, у нас ще там є дві мульті. Давай так, отак, отак, хорошо, блін, блін, блін. Так, ладно, хорошо, давай забирай з Інферно, буде все прекрасно. Так, все. Ну, Інвіз Тавер не критичний, він не б'є ж наших юнітів, то це трьошечка. Да. <laughs> Не враховуючи це тестування, тут радуватися не треба. 100% тут у нас атака залітає. 5400, кстати, вже вийшов, непогано. Це зараз який там топ уже, у нас вже сезон недавно почався, давайте нагляну. Тут вже люди і по 5700 б'ють, бачу. Да. 174. Ось так. <laughs> Лайтовенько йдемо. У нас вже 4 атаки зроблені, є одна тільки, це у нас перша була на відос фейлова. Так, ну, продовжимо далі. Да, я ще 4 атаки запишу, це без проблем, реально мені не впадло. Кстати, треба буде не забути активувати супербомберу. Так, все готово, все закинуто. Давайте в слідущу атаку йдемо.
Ого. До такого життя в мене не готово, <laughs> що це за база. Знаєте, у мене є ідея зачистити це з 9 годин і корнями вже пойти на ратушу. От така в мене якась ідея є. Господи, хто такі бази строїть? Ну ладно, давайте попробуем. Если уже такая идея сразу пришла, то чем бы и не. 56. Хорошо. 46. Ой, куда ты бежишь? Ладно, чуть дома. Ладно, слухай, дивіться, ми даже дамаг не отримали. Блін, який я хороший цей чемпіон колод, знаєте? Наверно, такий термін уже є. По-любому. От тут проблема, я не знаю, куди чем пойде. І предугадать, на жаль, це дуже складно. Так, все, берем. Бо я знаю, що я, коли там щось перший нерф ботинок було, щось, не знаю, таке враження було, що чемпіонку спеціально так зробили, що вона кудись не туди повинна була йти. Чисто моє враження. Так, все, можемо запускати. Льодяний, валічки, корні, хілки, помічник, принц і варден. Погнали. Заростаючи, скоріш всього, закину центр, моноліт, рикош. Короче, це хуйня, я не пам'ятаю, як вона називається, вибачайте. <laughs> Давайте на центр я це все закину. Кстати, ось так можна закинути, щоб ще і ми заплутали інферно, бо там одно одиноке стоїть, і, на жаль, корінці можуть теж туди пойти. Так, давайте я вже це прожму добро. У нас там ще й хантери біжать, це доволі класно. Чемпа, чемпа, давайте сюди, прожимаємо сразу, там у нас дальнобойне коп'є їде. І є для чемпіонки. Так. Окей, давайте ось так зробимо. Принца можна прожати, на жаль, він там суїцайднувся пішов. Ну, не знаю, як це назвати, він просто окремо від армії пішов, ну і на моноліт. Да, моноліт там зараз я доб'є, який розпутався уже. Так, давайте ось так. Блін, знаєте, щось тестування йде не по плану. У мене все валиться просто. Вроде атакував нормально цим міксом, знаєте, появилась така ідея, і, блін, було б класно записати всі, так сказати, на 320 кубків <laughs> набиті, блін, стопроцентний тест, да? І угарно одновременно, ну і, блін. Показує, яка імбовість мікса, але, на жаль, я зараз тут атаку лажу роблю. Де я тут міг зафейлити, кстати, я не знаю, наверное, це через те, що я неправильну сторону обрав для заходу. Тут, наверное, для ложка такого, як я подсчитано, що він пойде так на ратушу, да, ну якось армія подохне. Оце я прям не знаю.
Це треба буде потім вже після відосу якось подивитися, проаналізувати, звідки я ще міг би так пойти. Я щось якусь похожу базу бив, але тоді я якось почистив один з цих кутов, і тут я закинув заростаючи на цей кут, а тут я зачистив електрочеревиками, і тако по центрі я пішов корінцями, і вони так пішли до ратуші, ну і забрали базу. У мене якось так це все було. Не знаю, чи я не повторив. Ви знаєте, була ідея на початку відосу це повторити, але щось я подумав, що можна і так попробувати, в принципі, що другу варіацію не спробувати. Але друга варіація, на жаль, не спрацювала. Так, ну ладно, тут відсотки чуть-чуть доб'ємо, ну 90% це доволі нормально. Знаєте, вроді 17-ка зараз даже складніше, ніж 16-ка колись була, тому 90% це реально простительно, але, на жаль, якщо я буду на 5800, на 5900, так як минулого сезону, то мене просто на 320 заберуть, і я просто просу деякі губки. Кстати, минулий сезон я грав, самий лучший у мене вийшов, це закреп 5800 і 40-тисячне місто. Це поки що лучший топ, який я забирав. Буду старатися якось далі. Тим паче корнями грає, то повинно заходити все прям на ура. Так, друзі, продовжуємо. Ще у нас осталось три атаки. Три атаки, і ми узнаємо нарешті результат, на скільки процентів все у нас. Так. Ну, у мене, <laughs> я ж проходжу. Так, давайте думати, що тут будемо робити. Блін. Опять щось думаю, зачистити ось цей кут і пойти на ратушу. Наверно, це є помилка таке робити. Тому давайте я краще, може, зачищу цей кут. Заростаючи, я хочу закинути на моноліт з інферно цим, і щоб в мене корінці пішли по такому коридору, і ось так до ратуші. Давайте, ну, попробуємо це <laughs> реалізувати. 57, 56, погнали. За інвізом вже цю рикошетну пушку. 46. Скоріше за все, на мортіру пойде у нас чемпіонка. Не скоріше, а так точно, тому що, ну, до моноліта далеко. 39, 38, 37, 36. Хорошо. Кидаємо. Блін, слухайте, я практично даже дамаг не отримую. Блін, класно, що заінвізив лисицю, так чуть-чуть попав, бо зараз би. О, а, все, хорошо. У мене там лисиця ще є. Давайте розінвіжується, забираємо її. Хорошо, так, давайте сюди. Тут ми закинемо стак, скелетне, стріла летить уже. Давайте ось так, ось так. Оп, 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 оп. Хорошо. Так, рейдж уже можемо закинуть. Заростаюче закляття я чуть-чуть. Ух, блядь, там пламенный дракон. Що будеш робити? Ну, давайте закидаємо заростаюче таке. Я потім чемпіонку скину з списом. Хай, коротше, вона розбирається потім з цим монолітом. Я думаю, так краще буде. Давайте ось так. Вардена ми можемо уже прожать. Чому би і ні. Хотів принца прожать, тут прям хорошо він подлетів. Блять, хілки, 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 хілки. <laughs> Я забув про хілки. Боже, дирява моя голова.
Я думаю, що вони щось так потрошки помирають, да, вроде щось живе, але щось до половину пройшли і вроді як їх менше стало, але. Ні, ну це реально. Ну це чуть-чуть фейл. Ладно, не все потеряно, <laughs> значить. Так. Закидаємо кулі. Хорошо, у нас хілки вже подлетіли лікувати армію. Так, давайте закину сюди фріз. Ні, слухайте, це, походу, трьошка буде, на жаль. Да, дуже багато армій залишилось. Хороший запас. Даже з тим фейлом, що я забув <laughs> дропнуть хілки. Кстати, хороша у мене була. А я просто думав опять на ратушу зайти сразу, да, але хорошо, що я передумав, перестроїв плани, ось так зробив, як зробив на відео. Прям хорошо вийшло. Так, нам треба було на паркан слить потім еліксир, бо вже доволі багато його. Ще 500 тисяч і все. Сховище буде забите. Друзі, залітаємо в передостанню атаку. Це у нас тут є ось така база противненька. Тут, кстати, дуже хорошо можна було потиграти фаєрболом. Наприклад, цей сектор забрати, да, там Clan Castle, моноліт, прям все поодлітає. Але нам зараз треба думати, як грати тут корінцями на цій базі. Ну, база кругова і вона доволі противна для корінців. Але маю ідею одну таку. Закинуть сюди чемпіонку на мультитавер, да, тут щоб почистила. А тут можна, кстати, ладно, давайте зараз будемо щось імпровізувати, бо я не знаю, як тут почати атаку. Ця база мене в заблуждення в якесь вела. Чуть-чуть запозданням інвіз. <clears throat> Лисиця, на жаль, скоріш за все, помре скоро. Не повезло нам в цій атаці, да? Щось прям бог таймінгу. <laughs> Нема ніякого вже було таймінгу тут. Дуже сильно зафейлив якось. Дуже, дуже багато часу я на роздуми потратив, як з якої сторони цю базу проатачить. Так, заберемо тут там цю вишечку, дай нормально. А давайте, може, я з цієї сторони краще пойду. Тут буде полегше, я думаю. От так, надо нам якось. А що, якось можна ось так активувати інвіз і, коротше, вже пойти тут корінцями атачить. Ми заростаючий спел. Кстати, не знаю, де ми його дропнемо. Давайте, може, сюди, щоб у нас корінці пішли именно на таунхол. Думаю, це краща варіація. Ні, реально, ця база мене в заблуждення якесь да і ввела просто. Я, блін, дуже багато часу потратив, щоб подумати, як тут атачить. Блін, треба було чемпіон. О, квіну кинуть так, щоб ще і оцей інвіз активувався. Щось я не подумав про це, про майбутнє, да, я тільки подумав, щоб ратушу якось забрати. Але не подумав, як мені забирати потім. Ну, давайте хоча б за інвізом на чуть-чуть, хай хоч щось позабирають у нас корінці. А, де у нас там? Хорошо, давай, стріляй. Хорошо, все, прям сектор весь тут у нас заморожений від ульти міньйона. Кстати, я на міньйона взяв трухани, у нього трухани там дають якийсь захист для нього, да, тому я думаю, це більш буде профітніше юзати, чим приспішників оцих.
Давайте ось так кулі закинемо. В принципі, я, кстати, кулі і не юзав. Хоча треба там перед хілочками дропнути. Давайте сюди варвара на Теслу. Тут Тесли немає. Хорошо. Вроді все живо, слухайте ще. У нас там є і корінці, є і принц. Да, наверное, все-таки трохи не імба. Я бачив там, скільки по ньому дамага прилітало в цьому секторі, да, але дивіться, в нього ще є, так сказати, менше половини, а це, ну, чудово, я б сказав би, що він вижив взагалі. Враховуючи, що ми граємо з земною армією, а він повітряний герой. Ще й хілки, кстати, живі. Таке враження, що тут взагалі на цій базі мін ніяких не було. Ніби чувак у 2012 повернувся і їх попродавав просто. Так, все, це у нас, на жаль, трошечка теж залітає. В принципі, відсоток нашого тесту росте і росте. Шансу, що ми гей, на жаль, великий. І ось якось так. Все, у нас ластова атака залишається. Я вже на 5500 виліз. Поки що у мене 259 кубків вже в плюс іде. Це якщо я ще одну трошечку заберу, то у нас буде 299. Ось так. Так, давайте глянемо, що у нас по топу зараз. По топу я на 66 місці. Ну, доволі непогано, я б сказав би. Ах, удивительно даже. Так, ну все, друзі. Зустрінемося в... О, блядь, це ще ж рейди є, сука. Ладно, зустрінемось, коротше, <laughs> в ласт атаці вже зовсім скоро, ще там проатачу на одну кворі, ну і все. А, кстати, може до зараз через 2 хвилини даже. Друзі, ластова атака, давайте узнаємо, скільки вже точно, наскільки точно відсотків ми гей, <laughs> ну я точніше, да. Ну, вже потрошки нас тест підходить до кінця, да, все-таки корінцями ми всі атаки поробили. Ось така база, теж противна. Що будемо робити? Планую, давайте ось так само зробимо, як я тоді робив. Ми оцей сектор накриємо, коротше, заростаючим спелом. Тут ми почистимо чемпіонкою, давайте. В принципі, давайте вже це оформлю. Час потрохи підходить, і нам треба точно знати таймінги для чемпіонки. Блять, чуть-чуть. А, ні, нормально, кстати, там ще бомбьошка є і мортіра. Хорошо, бо я щось не замітив бомбьошку і думаю, зараз чемпіонка побіжить далі з інвізного круга. Хорошо, отак давайте закинемо. Хорошенько, боже, як я ловлю кайф від цього мікса. Блін, це вже поганий признак. <laughs> Так, окей, ну у нас чуть чемпіонка дамаг отримає, навіть не чуть-чуть, бо я дуже рано кинув інвіз, якщо що. Так, 26, дропаємо. Я там вроде на 37-й минуті хвилині закинув, тому ось така біда може бути. Так, давай, інвіз, хорош. Інвіз ще раз, дивіться, ми прям отакий хороший коридорчик зробили. Так, тут очистить хай. Тут теж почищуємо. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Хорошо. Прикольненько виходить у нас тут все. Давайте так, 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 так. І заростаючий спел. Боже, прийдеться сюди.
Куди ця мразь летить? Золота. Давайте на неї отруту дропнем. Так, окей, та будка забирається. Корінці у нас всі пішли туди, куди надо. Так, Варден, Варден, вернись, мразь! Прижимаємо. А, у нас герої, кстати, тут пошли, слухайте. Давайте, ну, ось так, ось так. Прожимаємо це. Прожимаємо міньйона. Хорошо, у нас там може герої в соло справляться з цим клятим сектором, який я заплутав тут. Но у нас вже корінці доходять до таунхола, і все доволі вроді як непогано виходить. Слухайте, ну мікс доволі класний, наверно, якщо я ще пару днів придрочуся, то я буду по 320 тут лупити. Тобто 100% тест буде кожен день у нас виходить. Так, блін, а ні, слухайте, блін, може я дарма тут... Дарма, може, обрадувався, слухайте, у нас тут вже і герої померли в центрі. Ну, хоча ось за принц міньйонів вроді якусь користь, де й приносить навіть після смерті, а Фенікс воскресив, і він забрав мультіінферно. Хорошо, у нас ще є три корінця, вальки ще є, коротше, не все ще потеряно. Але героїв, на жаль, у нас вже немає, да? Тобто такої потужності мощної, яка є у нас в армії. Але у нас вроді ще є квіна, кстати, хорошо, ну хоч і на лоу хп, щось я її тут не замітив взагалі. Найс, це трьошечка, друзі, і, коротше, ми залутуємо. Скільки там, 299, я казав, да? А 299 кубків, це дивіться, тут зараз буде у нас відсоткове співвідношення, да? Вже, так сказати, результати тесту у нас більш-менш відомі скоро будуть. А дивіться, 320 кубків це на 100% ви гей, а якщо 299, я уже зарані почитав, то ще був впевнений, що я візьму трьошечку. І це виходить 93,43% того, що я гей. На жаль, ось така у нас, такий результат у нас вийшов, але що поробиш? Ну, в принципі, навіть з одної сторони можна радуватися, тому що якщо ви граєте корінцями, да, і дивіться, якщо ви набрали там більше 70%, то це значить, що ви член ком'юніті Clash of Clans, і ви повинні бути раді, а якщо ні, то краще нижче там 75%, то вам взагалі краще <laughs> удалити гру, тому що, ну, ось так, в принципі, не є членами ком'юніті Clash of Clans. Якийсь такий результат, ось такий тест я пройшов, доволі інтересний. Слухайте, ви кажете, що в школі математика взагалі нахер не потрібна. Ось бачите, якщо знаєте, як вичисляти співвідношення відсотків, то можна ось такі цікавенькі тести да й узнавати про себе, да? Так от, ну, якщо комусь теж інтересно, то теж рахуйте, пишіть в коментарях, якщо що, як вираховується. Коротше, оці кубки, що ви отримали за день, да, це, наприклад, у мене 299, ви множите на 100, на це 100%, що є, да, і потім ділите на 320 кубків, які ви отримаєте за 100%. Коротше, ось таке уравнення, ось як у мене 299 цих кубків множите на 100 і ділите на 320. І, в принципі, у вас буде результат. Так що діліться ним теж в коментарях, але за умову того, що ви граєте корінцями і, так сказати, в легенді, що ви знали, скільки ви кубків залутали. В легенда, в принципі, в ній нічого не погано, нічого проти неї немає, основний хейт іде на корінців. Так що пишіть теж, буду рад почитати, буду знати, що, <laughs> на жаль, я такий не один. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Давайте глянемо ще, який я топ зайняв.
Ще й в топ-50 залетів, непогано. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Був дуже рад записати відео спустя такий довгий час. Реально трошки заскучав. Коротше, всім пока.